Вітаю! Середа, 20 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Рішення не прийнято. Сенат США не проголосує за допомогу Україні цього року. Фактор негоди. В Україні можливі блекаути внаслідок стихійного лиха. Викреслити з бюлетеня. Суд штату Колорадо заборонив Трампу брати участь у виборах. Сенат США не проголосує за допомогу Україні цього року. Відповідну спільну заяву випустили демократи та республіканці. При цьому угоду ще має затвердити Палата представників, де в республіканців більшість, і настрої серед них радикальніші. У Сенаті обговорюють угоду, за якою Байден йде на посилення міграції через мексиканський кордон, а республіканці розблокують фінансову допомогу Україні. За добу на фронті відбулося 87 бойових зіткнень. Захисники завдали ударів по 6 районах зосередження особового складу, знищили 4 склади боєприпасів противника та низку техніки. Також ЗСУ ліквідували 890 окупантів. Вночі сили ППО знищили 18 з 19 шахедів загарбників. Ворог завдав удару по Харківській області двома зенітними керованими ракетами. Окупанти вдарили по транспортному депо. Вночі Росія обстріляла і Херсон. 16 осіб отримали поранення, з них 4 дитини. Внаслідок сильних морозів відключень електроенергії не прогнозується. Водночас на ситуацію можуть вплинути стихійні лиха. Про це заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. Він нагадав про відключення електроенергії в Одеській області через негоду декілька тижнів тому. Раніше речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк заявляла, що війська РФ не відмовилися від енергетичного терору України. Мовляв, погіршення погодних умов перешкоджало ворожій армії виводити на бойове чергування кораблі в Чорне та Азовські моря. Нині ж ракетоносії перебувають у пунктах базування. Не виключено, що загарбники чекають на морози. В різних областях України представники ТЦК навідуються з повістками в громадські місця – ринки, АЗС, ТРЦ, кафе та навіть в спортзали. Що робити, якщо повістку вручають у лікарні та намагаються забрати до ТЦК, розповів адвокат Ростислав Кравець. Відповідно до українського законодавства, вручення може відбуватися у будь-якому місці. Водночас, щоб виписати документ, необхідно знати дані особи, але слід пам'ятати, представники ТЦК не наділені повноваженнями робити це без поліцейських. Кравець називає вручення повісток у лікарнях неправомірною дією, тому в такому випадку рекомендує не вступати у суперечки, не надавати інформацію про себе та фільмувати незаконні дії працівників ТЦК. За потреби викликати поліцію. Керівники херсонської компанії «Нафтотрейдера» отримали підозру СБУ. Під час окупації міста вони були під контролем ФСБ та заправляли російські танки. Крім того, змушували працівників отримувати паспорти Росії, погрожуючи звільненням. Наразі тривають заходи, щоб притягнути їх до відповідальності, оскільки фігуранти втекли на тимчасово окуповану територію регіону.
Пропалестинські активісти вдруге прорвалися до Капітолію. Повідомляється про арешт близько 60 демонстрантів, які закликали в будівлі Конгресу до припинення вогню в Газі та відмови США від передачі військової допомоги Ізраїлю. Як повідомляє BBC, акцію проводила ліва організація «Єврейський голос за мир». Її активісти називають себе борцями з геноцидом. Протестувальники звинувачували Байдена в тому, що він дає Ізраїлю карт-бланш на будь-які дії. Суд штату Колорадо заборонив Трампу брати участь у виборах. Своє рішення пояснили 14-ю поправкою до Конституції США, яка забороняє учасникам заколоту обіймати найвищі державні посади. Це зробило Трампа першим кандидатом у президенти в історії країни з подібним формулюванням. Ця правка, згідно з положенням Конституції, використовується вкрай рідко. Поліція затримала чоловіка, який осквернив Ханукію на Майдані. Ролик за аморальними діями правоохоронці помітили у соціальних мережах. Монумент був встановлений до відзначення юдейського свята Ханука у центрі Києва. Порушником виявився мешканець Київщини 1988 року народження. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Чоловікові світить до 5 років обмеження волі. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!